Переможний початок. Франківський "Ураган" розпочав новий футзальний сезон із впевненої перемоги. У межах першого туру Favbet Екстра-ліги підопічні Юрія Іванишина приймали на домашньому майданчику дебютанта вищого дивізіону луцький "Любарт". Дракони відкрили рахунок практично на екваторі першого тайму. У воротах суперника відзначився новачок франківців Андрій Богославський. А наприкінці першої двадцятихвилинки прострільна передача віце-капітана франківців Мар'яна Масевича завершилася автоголом гостей. На перерву команди пішли із рахунком 2-0. Не збавляв обертів "Ураган" і у другому таймі. По голу до свого активу записали Ілля Приходько та Олександр Жуков.
Ми почали впевнено, грали першим номером, створювали багато моментів. Проте кінцівка першого тайму була за Любартом і було декілька нагод, щоб забити гол, 10-метровий. Наш воротар виручив і пішли на перерву з нульом в наших воротах. Другий тайм, знову ж таки, почали створювати моменти, багато не реалізували і десь далася взнаки нервозність з боку наших гравців, тому що ряд гравців з нашої команди сьогодні вперше дебютували в Екстралізі. Проте раді, що сьогодні здобули 3 очки. Я впевнений, що це допоможе в майбутньому підготовці до наступного суперника.
Натомість гості змогли відквитати лише один м'яч. Перед фінальною сиреною гол престижу забив Станіслав Шклярук. У підсумку 4-1 на користь "Урагану".
Для нас це дебютна гра взагалі в історії. Складно зараз оцінювати на емоціях. В принципі, якісь моменти нам вдавалася гра і, можливо, саме брак досвіду в таких матчах, десь хлопці чи почувствували якусь ейфорію. В якихось епізодах ми погано стартували в другому таймі і швидкі два м'ячі урагану, можна сказати, закінчили цю гру. Нам було далі дуже складно вернутися.
Свій наступний поєдинок "Ураган" проведе на виїзді уже цими вихідними у межах другого туру регулярного чемпіонату. Дракони зустрінуться з львівською "Енергією". Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.